Цього тижня очікується стійка одноманітна погода антициклонального характеру. Переважну частину тижня Дніпропетровщина буде знаходитися під впливом Азорського антициклону, область підвищеного тиску, опадів не очікується. 20, 21, 22, 23 числа очікуємо без опадів погоду. В кінці тижня на вихідні будемо знаходитися під впливом передньої частини циклону з центру на Скандинавію. І пройдуть невеликі опади, але в вигляді дощу, тому що температури близькі до нуля. 21, 22, 23 грудня вночі 1-6 морозу, 0 мінус 5, вдень до 5 градусів тепла. І 23, 24, 25 грудня впродовж доби від 1 до 6 градусів тепла. І невеликий дощ, і пориви вітру до штормових значень до 14 метрів за секунду. Наступний тиждень теж очікується погода без істотних опадів і з температурою такою мінус 2, плюс 3 протягом доби. Тобто істотних опадів і сильних морозів поки що не очікується, але синоптична ситуація може змінюватися. Слідкуйте за нашими одно-, двох-, трьохдобовими прогнозами. Високі температури, які відповідали більше середині жовтня, це були 10-11 грудня, коли була середньодобова температура на 12 градусів вище норми. І навіть був перекритий історичний максимум цієї доби майже на градус 11 грудня. От. А зараз погода середньодобової температури близькі до норми.